Кліренс автомобіля правильно міряти за допомогою швабри, хотів би сказати, але ж ні. Ми знаходимо найнижчу точку кузова, в даному випадку в нас Wrangler Renegade. І ми знайшли, що це оцей от розпорочка така металева, яка захищає коробку. В нас підйомник, на якому машина повністю завантажена, бажано ще водія посадити з усіма рідинами. І ми міряємо від найнижчої точки кузова до такого в нас, ну, бажано якийсь рівень, правило, але ми знайшли технічну швабру. Беремо рулетку і міряємо від нижньої частини кузова, нижче автомобіля, до нижньої частини цієї швабри, яка знаходиться в одній площині із е, поверхнею, на якій стоїть машина. І в нас виходить кліренс двісті сорок міліметрів або двадцять чотири сантиметри, що дуже непогано. І я бачу, що ем, редуктор заднього моста майже на такій самій висоті, але трішечки вище висить все ж таки. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу розміру кліренса такого маш-, такої машини. Все ж таки сімдесят чотири тисячі доларів він коштує, такий позашляховик. Ну от, а оце от єдиний правильний спосіб вимірювати кліренс в автомобілі. Всі інші мають дуже велику похибку.